На Буринщині на місті ставка вирили канаву глибиною до 4 метрів і залишили розриту територію. Екоінспекція підозрює, що там незаконно видобували корисні копалини – суглинок. Що відбувалось у селі Степанівка, намагалися дізнатися кореспонденти Суспільного.
Це притока річки Чаша, яка протікає через весь Буринський район. Місцеві жителі називають цю водойму ставком, але кажуть, що він кілька років як обмілів.
Ну, колись був ставок. І вирішили його підкопати. Ну, да в тому году осінню. Взагалі кучі понакидали тут. Треба було ж до ума довести його, викопати, розгорнути.
В колодязях вода попропадала, не стало у багатьох. І треба ж було до ума теж довести його ставок. А що він кучі понагортав, що попало стало.
А тут ще десь ставок є?
Де? Є. Там же ж приватизований, там теж висох.
Тепер тут і не покупаєшся вже, бо тут і ставка не вилізеш.
Що ставку? Ми ж люди самі попросили, вирили.
А хто просив?
Я лично не просив, брехати не буду, але хтось казали, що вода впала, почистить, почистили. Тепер поганий. Я лично не рибак, і воно мені все одно. В принципі, якщо б дочистили до країв, було б краще.
Як з'ясувала екоінспекція, у вересні минулого року тут проводили роботи з поглиблювання днища без усяких дозволів.
В ході проведення цих робіт було порушено екосистему і було вирито котлован глибиною приблизно 4 метри. І добувалися корисні копалини. На перший погляд тут близько 5-6 тисяч кубів піднято ґрунта. Якщо це підтвердиться, то ми можемо з вами говорити про десятки мільйонів збитку, які були нанесені державі такими діями.
В рамках кримінального провадження, порушеного Буринським відділом поліції, екоінспекція відібрала проби, аби з'ясувати, чи здобували тут корисні копалини. За словами місцевих жителів, роботи проводили фірми, які належали голові Буринської територіальної громади Віктору Ладусі. Офіційного керівництва у селі немає. Ось жінка, на яку місцеві жителі нам вказали як старосту.
Я просто працюю, я рядовий чоловік. Мене посади, я не староста. Будь ласка, звертайтеся у міську раду.
Щоб дізнатися, що ж відбувається у Степанівці, ми звернулися у Буринську міську раду. Там якраз була сесія. Знімальна група чекала перерви, щоб отримати коментар від людини, яку мешканці Степанівки називали ініціатором розкопування ставка – в міського голови Буринської територіальної громади Віктора Ладухи. Коли перерва вже наближалася, жінка, яка раніше представилася представницею мерії і перевірила посвідчення знімальної групи, почала заважати журналістам працювати.
Хто?
Без реєстрації ви не маєте права знімати.
Завод так само розкрав.
Сам Віктор Ладуха спілкуватися з журналістами відмовився.
Пожалуйста, пожалуйста, ми розберемося з вами, реєструйтесь, пожалуйста. Посвідчення покажете.
Скажіть, будь ласка, а чому Навіщо ви викопали ставок у Степанівці?
Посвідчення покажете. Посвідчення покажете, своє посвідчення покажете.
Ви показали, ви сфотографували.
Ну, пожалуйста, ви представте.
Після цієї розмови події розвивалися ось так.
Це напад на журналіста, фіксуємо.
Показали вони посвідчення, вона сфотографувала їх.
За фактом перешкоджання професійній діяльності ми написали заяву до поліції. Олена Рашевська, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.
Як повідомив співробітник відділу комунікацій Нацполіції Сумщини Володимир Кузьменко, заява прийнято до розгляду і зараз вони перевіряють викладені у ній факти та з'ясовують, хто саме перешкоджав знімальній групі. Нагадаю, стаття Кримінального кодексу України за це передбачає санкції від штрафу у 850 гривень до 5 років за ґратами.